Оце прийшов на свою нову дачу.
Це вишня.
Документів нема, да, це вишня. Документів нема, ключів нема, ніфіга нема.
Не найду. Зато проход есть, не надо.
Проте є прохід. Зато знайшли дорогу. Отака вона зима. Це сусідські ворота. То моя колітка. Ну, таке величенький шматочок, да. То є приємно. І оце отак от треба йти туди вперед, потім повертати направо, потім наліво.
Там остановка.
І там зупиньовка.
А маршрутка есть.
А потім в гаражі. Оце така краса. Ба, люди навіть будиночок поставили. Не тільки будку. Красиво. Зимно.
Распиляешь будку, сдашь на металлолом. <laughs> Купишь кирпич, поставишь себе домик.
Полтава. Місто Полтава. Оце така.
А глянь, трещина яка пошла.
Ну так це ж болота, треба не забувати.
Які болота?
А тут болота під низом, да.
А, ну ладно, ладно, говорил, болота были.
Тут же ґрунт такий, що або фундамент ставити треба чумачечий. Оце на YouTube закинув, хай люди дивляться. Вон, хтось вже виламав ворота, калітку.
То, что металлические.
Ну це, ну, неприємно, неприємно таке бачити. Оце такі участочки у людей приємні.
А, вот тут Ваня с тетей тоже где-то рядышком.
Ну, то є добре.
Понял?
Я зрозумів, да. Я зрозумів. О, і економія енергії. Вікмнуть. Та вікмнуть. Же ж. Так що це, щоб я не забув, де воно і як. Бо теж господар. Латифундіст. Оце о, на куточку то шиферна застроєчка. І от ще шиферний забор з каліточкою, з хвірткою українською мовою. Тепер оцю...
Нам прямо.
А, це ще не. Це ще не. Ага. Ага, ого. Це ще не. Оце прямо. Отам буде такий цікавий вхід. Ага, і тут якраз тупік. О! До тупіка і вліво, я зрозумів.
Я помню, как у деда. Ну, вообще все по линеечке было посажено. Ты шо, круто. Тебе банкомат дать?
Ок.
Дай банк.
Не надо.
Павербанк.
Ні. Є. Є. Оце ото да. Оце воно таке. Щас я паверяку підключу. Так, трохи-трохи, да, отакий цікавий заборчик люди зробили. Ну а що? Очень даже непогансько.
Ну да.
Все равно мусор. А так не викидати, а зробити такий собі захисток.
Это тоже скрыто.
Ну, це прикро, хатку вон теж розбомбили. А оце зима. Ну, зрозуміло, блін. Хто не на фронті, той краде. О, щось цікаве таке. Озеро, мабуть, штучне зробили. Молодці люди, файненько для відпочиночку. Так що да. А вон який прикольний заборчик. Ну, тут уже не помилишся. І виходимо на село і наліво. А люди так теж со всякої гадості з відходів поробили. Дуже гармонійно. <laughs> Хтось працює серйозно. Зарали огород. Так що да, це така краса. А це Полтава. Не саме серце, але красиво.
Мусора поворот направо.
Ага. Сміттєві баки. Це кацапка позаду йде оце. Матюкується словами неукраїнськими. І нам туди. По прямій, по прямій, по прямій.